До медичних закладів, соціальних служб чи на реабілітацію. Ветерани Кременчука можуть пересуватися із комфортом і без перешкод. Місто отримало автомобіль – подарунок від німецького міста-партнера Тюбінгена. Транспорт розрахований, зокрема, і на перевезення маломобільних груп населення, що робить його зручним для використання у соціальній сфері.
Я хочу подякувати нашим партнерам, місту партнеру міста Кременчука, місту Тюбінгену, лорду-меру пану Борису Палмеру за допомогу, яку вони надали нашому місту. Це допомога для комунальних підприємств. Цей автомобіль ми просили для нашого комунального підприємства «Турбота», для установи, яка займається ветеранами, яка допомагає їм. Дякуємо вам за цю підтримку. І ця техніка вже працює, вже зараз допомагає хлопцям брати участь в різних заходах, відвідувати медичні заклади, відвідувати соціальні заклади. Дякую ще раз і дякую нашому ветеранському хабу за те, що ефективно використовує її.
Цей автомобіль – транспорт ветеранського хабу і комунального центру надання соціальних послуг «Турбота». Соціальні працівники вже мають досвід користування автівкою. Кажуть, що часто їх виручала.
Автомобіль дуже класний, ми вже декілька разів їм користувалися. Дуже зручно, гарний нахил іде. Внутрі хлопці можуть пристегнутися, воно працює як великий конструктор. Сідушки можемо розставити як зручно, розвернути в будь-яку сторону.
Поява такого транспорту – крок, який підкреслює принципову позицію громади Кременчука. Забезпечити комфортні умови для тих, хто віддав здоров'я та сили на захист держави, проявити повагу та турботу про ветеранів. Як показує практика, автомобіль зручний у використанні, враховує потреби кожного і кожної.
І ось раз. Я заліз, ось.
Або ми розвертаємось, садимо його сюди.
Пристебнувся. Ага.
Велика подяка громаді німецького міста Тюбінгену та особисто його лорду-меру Борису Палмеру. Така технічна допомога неабияк доречна та вчасна. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.